Тріумф на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу. 11 медалей завоювали у столиці вихованці Кіровоградського спортивного клубу Борець, що стало найкращим результатом за час розвитку цього виду єдиноборств у нашій області. Чемпіонат в цьому році виявився для нас найбільш успішним. Ми зайняли второє командне місце по взрослим і третє командне місце по дітям. У нас сім золотих медалей, сім чемпіонів України. Перед початком подготовки наших борців до змагань Евген тренувався у Рио де Жанейро у всесвітньоведомому клубе бразильского джиу-джитсу Чекмет. Перед соревнованиями я тренировался месяц в Бразилии в одном из лучших клубов мира и подчеркнул очень много техник и в частности немножко подкорректировал методику подготовки, что и помогло мне подготовить. Максимально моїх спортсменів, для того, щоб вони показали такий високий результат на чемпіонаті України виступало 250 спортсменів. Але навіть такий рівень конкуренції не завадив нашим землякам сенсаційно виступити на змаганнях. Два золота здобув Ярослав Блашко. У своїй вазі до 67,5 кг. Я вже другий раз виступаю по синім поясам, тому здесь рівень уже немного повыше. Поэтому все суперники довольно таки хороші. Но е, ще один плюс є, що всіх суперників я вже знаю. І, ну, никаких сюрпризов я от них не ожидал, поэтому готовился сам, делал техники, которые сам нарабатывал на тренировках. В абсолютной вози, Ярославу было просто. Были такие соперники, которые были килограмм на 15 тяжелее, но одним из базовых принципов джиу-джитсу есть то, что вес не имеет значения. Поэтому я так же само выходил, ну я не смотрел на их вес, старался делать то, что мне подсказывал тренер, ну и надеюсь, у меня это получилось. Вдруг выиграл национальный чемпионат у Александра Васильченко. Соперники были уже готовы к моей тактике, и тренера готовили их именно под меня, но все же мой тренер был более расчетлив и подготовленный. Овіл мені всі техніки, які могли здійснити мої противники». Особливим цей турнір був для шестирічного Тимура Шлапака. Дебютні змагання серед своїх ровесників він завершив на першому місці. Чуть-чуть я хвилювався і, і ну, мене підтримував… папа і мой тренер. Ну хорошо, що я перше місце зайняв». Вперше став чемпіоном країни і Василь Руснак. Був підготовлений благодаря тренеру нашому. Чотири схватки було, чотири досрочно победив. А от Сергій Коркач до двох срібних та двох бронзових медалей попередніх чемпіонатів нарешті додав довгоочікуване золото. Було таке, що думав, що ну, не моє. Ну, ну, Питався більше тренуватися. Больше всього на соревнованиях переграв, ну, не доходив до фіналу. Немножко не вистачало Ну, Старався тренувався, слухав підказки тренера. Несподівано виграв змагання Ян Волинський, який займається бразильським джиу-джитсу усього три місяці, але завдяки неймовірній працелюбності та таланту поклав на лопатки усіх суперників у вазі до 97,5 кг. Було дуже дике бажання і дуже був сильний настрой. Я прямо навіть в думках представляв, як я вже виходжу на перше місце і получаю цю медаль. дуже хотілося стати першим. Просто не зря це все время было видать, потрачено, ж та, та, та згонка вес, дієти, это все, щоб вийти в вес, видать, это все було не зря далі на тріумфаторів національних змагань чекає чемпіонат Європи. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.